Не лише французам, а й цілому світу продемонструвати красу українського традиційного одягу. Хтось сказав би неможливо. Та вона не з тих, хто боїться труднощів, а тому очолила цю почесну місію і влаштувала вісімнадцятого травня у Міжнародний день вишиванки традиційний український одяг авторського виробництва біля Ейфелевої вежі. Наразі коломиянка Юлія Курільчук з того ж таки Парижа з нами на прямому зв'язку скайпом. Тож, Юля, вітаємо вас, доброго вам ранку і вітаємо з Днем вишиванки.
Доброго ранку! Вітаю вас на вишиванках.
Дякуємо вам. Загалом з того показу вже пройшов рік, минув рік. Чи змінилося у Франції ставлення до вишиванки?
Так, у Франції змінилося дуже велике ставлення до вишиванки, і навіть не тільки в Франції, але й в цілому світові. Зараз більше всі почали носити вишитий одяг, більше почав продаватися в різних брендових магазинах тут, в Парижі.
Угу.
До речі, ми вже говорили і показували світлини з минулорічного показу. Чи запланували щось цьогоріч?
Цьогоріч так, запланували, там буде танцювальний флешмоб, це організовує ор-, асоціація Art Ukraine. Тобто всі, хто прийдуть у вишиванках, будуть мати можливість потанцювати українські танці на площі Трокадеро біля Ейфелевої вежі сьогодні.
Пані Юлію, до речі, як часто вдягаєте вишиванку у Франції особисто ви, не тільки на День вишиванки, а й загалом у повсякденному житті?
Я дуже часто одягаю тут вишиванку на всі заходи, на які йду, не тільки українські, але також і французькі, одягаю вишитий одяг.
Угу.
Навіть була нещодавно на Fashion Week показі від модного дизайнера з Нью-Йорку, я одягнула на цей показ свою вишиванку і прийшла туди.
Угу. Як, до речі, відреагували французи на е, такий стиль?
Вони з захопленням дивилися на цікаві, їх цікавить от візерунок наш вишитий, як він вишивається, які кольори ми підбираємо.
Угу.
До речі, а які е, ось орнаменти французам до вподоби більше?
Їм більше до вподоби орнаменти, більш геометричні фігури, все ж таки, квіти, більше так, щоб були однотонні кольори у вишивці.
Угу.
Пані Юлія, ну бачимо, що і ви в вишиванці, і поруч з вами, я так розумію, ваші роботи. Продемонструйте нам е, щось із своїх робіт. І, власне, розкажіть, чим надихаєтесь там у Франції на українську ось таку вишивку.
Ну, ось з, з моїх таких робіт дуже до вподоби ну, ось така вишиванка, якби,
Угу.
Угу.
і надихаюся тут більше тим, що все ж таки скучаю за рідною домівкою, а будучи тут, в Парижі, можна вишивати і думати про те, що ти навіть на Україні в даний час.
Угу.
Покажіть ще щось зі своїх робіт, так.
Ще так, хочемо ще побачити.
Щось таке.
Ось така червона. Угу.
Так.
Які кольори вам найближчі? Я так розумію, просто бачу розмаїття. І білі, чорні, зелені, навіть червоні.
Е, так. Ну, мені, я, мені подобається взагалі одягнутися в щось таке е, кольорове, що воно якби привертає ще більшу увагу. Коли ти йдеш просто навіть в метро, їдеш у, у звичайній вишиванці, люди з цікавістю дивляться на тебе і питають, а що це за одяг, і там можна було б розповісти, що це е, у- з України <laughs> такі вишиванки.
Угу. Угу.
І, Ну, е, не можемо не запитати, звісно, скільки французи готові викласти за українську вишиванку.
Е, Французи, якщо це ручна робота, то вони досить багато можуть викласти е, грошей, тому що для них це дуже сильно ціниться, якщо це зроблено руками.
Угу.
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 А, пані Юлію, ми вам надзвичайно вдячні за ваше включення, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Бажаємо сьогодні а, гарного, гарного вечора. Я так розумію, що сьогодні буде відбуватися флешмоб.
Угу.
А, вітаємо ще раз з Міжнародним днем вишиванки. І я ж нагадаю, що з Парижу ми говорили з Юлією Курільщук, коломиянкою, яка наразі проживає а, у Франції, так, і навчає французів любити наш національний одяг.
У Франції, так.